Архипасторський візит Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет у ці дні відвідує Прикарпаття. Зокрема, в Івано-Франківську він взяв участь в освяченні новозбудованого храму Константина і Олега Української православної церкви Київського патріархату. Свідками унікальної події стали сотні парафіян.
Неодноразово святий храм був зруйнований, його спалювали три рази, але все ж таки із попелу цей святий храм восстав.
Оцінюючи події в державі, Філарет визнав, Українська православна церква Московського патріархату втрачає свої позиції. Це результат ганебної позиції проросійського духовенства на Донбасі. Тамтешні церковники не лише морально підтримують сепаратистів, а й, за словами Філарета, самі беруть в руки зброю в боротьбі проти української державності. Тому нині йде мова про перехід під вплив Київської церкви одразу кількох окремих єпархій та парафій церков Московського патріархату в Україні. Загалом, каже Філарет, конфлікт на Сході – це випробування Боже, яке у підсумку нарешті об'єднає український народ і обов'язково подарує перемогу.
Ми не дамо їм ні Донбасу, і Крим повернемо. Чому? Тому що правда на нашому боці. А де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. І тому ми і перемагаємо.
Також Філарет прогнозує серйозну боротьбу за вакантне місце настоятеля Української церкви Московського патріархату між проукраїнськими та проросійськими силами, а її результат вплине на подальше існування цієї церкви.
Навіть якщо переможе і московська сторона, то народ побачить, кому служить ця церква. І тоді не зверху буде об'єднання, а знизу. Тобто вони можуть залишатися єпископами пустих храмів.
Також Філарет ще раз наголосив, Київська православна церква готова до об'єднання з Українською церквою Московського патріархату, але при умові політичної незалежності останньої від Росії.